Протягом життя людство завжди намагалося охороняти навколишнє середовище, та, на жаль, з надмірним використанням електроенергії це стає дедалі важче. У сучасному світі багато чого залежить від електроенергії, тому хочемо ми цього чи ні, все рівно її використовуємо. Але проблема не в тому, що ми її використовуємо, а в тому, скільки ми її використовуємо.
Давайте подивимося правді в очі. Багато чого залежить від молоді, яка на сьогоднішній день своїм недбалим ставленням до використання електроенергії змушує електростанції працювати з більшим навантаженням, що в першу чергу призводить до значних викидів отруйних речовин в атмосферу. А отже, неважко зрозуміти, до яких наслідків це може призвести.
Надмірне використання електроенергії призводить до значних витрат вугілля, при цьому всі речовини викидаються в атмосферу. Виникає парниковий ефект, який в свою чергу сприяє виникненню глобального потепління.
Дивіться, яка дрібничка. Забув вимкнути електроприлад вдома, але таких людей, які вважають, що це дрібничка, кілька мільярдів на планеті, і кожен зумовлює цим значне використання вугілля, в результаті чого ми наносимо величезної шкоди довкіллю.